Ну що, от я при- прийняв холодний душ. <laughs> Ну, бо це було не просто, тому що, опять же, на дворі от така погода. Але тим не менше, я це, я це зробив. Опять же, під цю неймовірно класну музику. До речі, я дуже надіюсь і чекаю, що буде, буде, буде бій між Ренді Ортоном і Джон Сіною. Тому що просто от я е, за, зараз е, важу дев'яносто сім і шість, а хочу, ну, в принципі, ну, якби це моя мрія, важити сто тринадцять кілограм. А чому саме сто тринадцять? То тому що це тільки важить Ренді Ортон. І взагалі, типу, мені, мені дуже подобається його пісня, е, форма також прикольна. Типу, ну, великі ноги, ну, так само досить великі руки. Опять же, пре, прес, ну, якби не на сто відсотків, але також там видно. Так що так. Так що, надіюсь, Ренді Ортон стане чемпіоном, е, е, ну, типу, W W E. Е, а я наберу сто тринадцять кілограм. Але там господи, спочатку, враховуючи обставини, е, я, ну, типу, просушуся трохи там, са, са, ну, якби заберу цей живіт. <laughs> А вже потім наберу сухої, чистої, е, типу, м'язової е, маси, ну, як в Ренді Ортона. Тому <laughs> отак.